Мої вітання, з вами Городницький Андрій, і сьогодні хочу поговорити з вами про актуальне, і почнемо ми з перемовин, які відбувалися вже, відбулися вже в Туреччині. Туди приїхала рашистська сторона, відповідно, були і наші. Багато хто, звичайно, плану... розказував про те, що їхати не потрібно, тому що що ми нового почуємо від росіянців. Але після вчорашніх подій зустріч в Туреччині була досить таки цікава, тому що лиця росіянців вони висвітлювали точно не радість і точно не зухвальство, хоча вони пробували це зробити. Зараз ми не можемо дати детальну інформацію по новому меморандуму, яку, який передали росіянці українцям. В будь-якому випадку його треба дійсно вивчити, показати, що в цьому меморандумі, потім винести на загал і показати людям, що в цьому меморандумі немає нічого цікавого, нічого нового. Скоріше за все, що так і є. Я дуже сумніваюся, що вони виклали нам адекватні умови, бо в, <laughs> в такому випадку, скоріш за все, українці би вже про це розказали. Ми, як мінімум, зараз висловили своє бажання про те, щоб е, ну, припинити вогонь. Друге – це е, обмін всіх на всіх. І третє – це зустріч на, на найвищому рівні, тобто має бути президент Зеленський, Трамп і божевільний диктатор Путін. Тобто ми вимагали саме цієї зустрічі, тому що з позиції України саме ця зустріч має вирішити всі деталі майбутнього мирного процесу. На даному етапі цього не вдалося погодити. По-перше, і немає такого розуміння в росіян для того, щоб погоджувати, в них немає такого мандату. По-друге, звичайно, росіянці не хочуть, не планують на даному етапі припиняти вогонь, і тим більше вони не планують висувати свого недодиктатора на такі перемовини, тому що він просто боїться приїхати і зустрітися віч-навіч з президентами України і з Сполучених Штатів Америки. На даному етапі погодили обмін всіх на всіх, але не в кількості, там, наприклад, як це було попереднього разу, тисячу на тисячу, а в віковому складі, тобто це мають бути там хлопці і дівчата, полонені з української сторони до двадцяти п'яти років. От, і, якщо не помиляюсь, там ще якісь мають бути категорії, важко поранені, ну і так далі. Це дуже крутий, знову ж таки, крута новина, тому що нам потрібно при кожній такій зустрічі, яка, в принципі, не несе ніякого навантаження, ми маємо забирати наших полонених. Ми взагалі бажаємо, звичайно, щоб повністю поміняти наших полонених і, звичайно, забрати наших викрадених дітей, яких, нагадаю, вже зібралося близько двадцяти тисяч. Це величезна цифра, яка вказує на те, що росіянці – це не люди, які хочуть знищити